Вогонь і вода – дві несумісні стихії, які ворогують не тільки одна з одною, але й з усім, що трапляється на їхньому шляху. Людині не вдається й досі остаточно їх приборкати, але примусити їх служити змогли ще наші пращури. Щоб вміло поводитися в зоні роз'ятреної стихії, пожежникам недостатньо навчитися керувати технікою. Відважне серце, тверда воля, мужність та витривалість – ось якості, якими живуть вогнеборці. А власне такими і є працівники пожежної охорони селища Голоби. У неділю 16 липня зібралися на місцевому стадіоні всі, хто бажав поділити їхню радість з нагоди першого 50-річчя від дня заснування цієї пожежної частини. Про перші кроки становлення у післявоєнні роки та недавні досягнення оповів присутнім начальник Голобської пожежної частини Андріюк Борис Миколайович. При сучасному оснащенні важко повірити, що в 50-х роках на озброєнні пожежної охорони була ручна установка, яку доставляли на місце пожежі на звичайному возі при допомозі однієї пари коней. На виклик виїжджав один моторист, а вже інші обов'язки з її ліквідації виконували добровільні помічники. Пам'ятні сторінки розбудови пожежної частини містять імена п'ятьох своїх керівників, починаючи з першого – Лесика Олексія Петровича. Початкова будова, звідки координували боротьбу з вогнем, до наших днів не збереглася. Сучасне типове депо на три виїзди з усіма необхідними для несення служби допоміжними приміщеннями устаткуванням було побудовано у 80-х роках. Зараз пожежна частина обслуговує третину Ковельського району, а це 9 господарств, 2,5 десятки населених пунктів. Щоб вижити і нормально функціонувати, незважаючи на загальну економічну скруту, на базі частини за дольовою участю організацій та господарств Голобського пожежного куща створили міжгосподарський опорний пункт. Більше 20 років боронили навколишні угіддя від вогню Зиць Василь Трофимович, Байда Олексій Іванович, Зайко Тихон Васильович. Голобським пожежникам довелося приборкувати вогонь у присутності президента України Леоніда Кучми. За спритність і вміння, дисципліну і навики ця частина була нагороджена неодноразово і в колишньому Союзі, і вже в незалежній українській державі. Привітати ювілярів почесною грамотою і грошовою премією від імені управління Державної пожежної охорони Волинської області прибув заступник начальника Володимир Олексійович Новак. Найщиріші побажання іменинникам висловили заступник голови Ковельської районної ради Борисюк Петро Григорович, редактор обласної газети «Віче» Проступчук Василь Васильович, голова Голобської селищної ради Савлук Микола Якович та ковельські колеги-пожежники. З дзвінкою піснею і добрим словом завітав на свято колектив будинку культури селища. Тут же, на стадіоні, було продемонстровано пожежну техніку в дії, адже багато в чому спритність пожежників залежить від того, в якому стані знаходиться обладнання.
Так, минулого літа машини практично не заїжджали в гараж. Всі сили і нерви були кинуті на ліквідацію пожеж. Щоб бути спритнішими, ковельські і голобські пожежники тут же помірялися силами в пожежній естафеті та бойовому розгортанні. Сильнішими виявилися ювіляри. На завершення урочистостей відбувся футбольний матч між збірною Голобської пожежної охорони та збірною селища. За цього року літо обіцяє бути спекотливим, та сподіваємося, що стихія, якщо і розіграється на голобських угіддях, пожежників.